Вітаю, дорогі друзі! В нелегкий для України час і ми змушені пливти за течією. Зараз вона досить нестабільна, але ми, культурні працівники, намагаємося робити усе, що в наших силах. До вашої уваги інтернет-новинарня віднині з новою назвою «Немирів в об'єктиві». І я її ведуча Ліна Корнилюк. Світ не стоїть на місці, і зміни відбулися й у нашій галузі. Маємо нових керівників. Так, відділ культури Немирівської міської ради очолила Світлана Миколаївна Томенко, а комунальний заклад Центр культури та дозвілля Немирівської міської ради віднині під директорством Непийводи Андрія Івановича. Бажаємо вам легкого керівництва, творчих ідей й поваги від колективу та людей. Концертна діяльність в галузі культури зараз, мабуть, у своїй більшості спрямована на збір коштів для Збройних сил України. Так і в нас у новорічні свята пройшов ряд благодійних концертів. Один із них був виїзним. Початок нового 2023 року був творчим і для творчого колективу комунального закладу Центр культури та дозвілля Немирівської міської ради. Із благодійним концертом ми виступили для наших Збройних сил України у неблизькій Піщанській громаді. Патріотичні, життєствердні, надихаючі мотиви були подаровані військовим як подяка за ту мужність, із котрою сьогодні кожен захисник і кожна захисниця стіною стоять на варті нашої свободи. Ми висловили щирі слова вдячності в адресу гостей у залі, побажали їм сили духу, міцності, незламності та здоров'я. До нових зустрічей і вперед до перемоги! Поряд із батьками і вчителями любов до батьківщини підростаючому поколінню прививають і працівники закладів культури. 22 січня творчі працівники громади вітали нашу державу із Днем Соборності України. У мережі були висвітлені їхні роботи, декламування тематичних віршів, актуальні пісні, патріотичні виставки літератури. А поряд із цим часточку безпосередньої доброти і любові до батьківщини у своїх малюнках виразили і діти Немирівщини. Й представники Центру культури та дозвілля, й працівники сільських закладів культури, і юні таланти, і всі-всі жителі громади від душі побажали процвітання нашій Україні, перемоги і мирного неба.
Моя країна, яке моє коріння.
Слава Україні!
Героям слава!
Не вмерла і не вмре твоя слава. Україна!
Чає день новий. Послухай, брате,
Держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла.
Лунає пісня солов'їна.
Не зламаєш того, хто має надію.
21 січня була 103-я річниця від дня смерті правнучки Софії Потоцької, благодійниці, власниці Немирівського палацу, княгині Марії Григорівни Щербатової. В Немирові вшанували пам'ять про цю відому жінку. Представники відділу культури Немирівської міської ради й музею історії та етнографії Немирівщини здійснили покладання квітів до пам'ятного знаку Марії Щербатової, котрий знаходиться на території Немирівського Свято-Троїцького монастиря.
Але ми всі знаємо з історії, що проходять найбуремніші часи, це 1917 рік, коли Ленін видає декрет про червоний терор, всіх поміщиків розстріляти, а їхні маєтки віддати, а їхні палаци, маєтки віддати під будинки відпочинку. Марії Григорівної не було на розстріл в цьому списку. Були її свати Столипіни, перші, хто їх мали розстріляти. Марії була охоронна грамота від радкома, яка її захищала, тобто захищала, що й не розстріляють. Але що та охоронна грамота, якщо влада змінювалася щогодини, щодня, щомісяця, то
Ті буремні революційні роки не оминули долю Щербатової. За архівними документами, зібраними істориком Оксаною Лобко, дослідницею родин Потоцьких, Строганових, Щербатових, можна детально відтворити події тих днів, зокрема, збережені спогади членів родини, котрих змогли тоді прихистити місцеві жителі. У документах йдеться: о 7:30 годині ранку 21 січня розстріляли у парку одночасно княгиню і її родину. На той час у палаці розміщувався штаб 388-го Богунського полку, який у той же день покинув палац. Так, у 1920 році були убиті Марія Григорівна, її дочка та дві родички. Ми завжди бережемо пам'ять про нашу немирівську княгиню-меценатку, якій наше місто завдячує частиною свого теперішнього вигляду.
Герої мого наступного сюжету, можливо, ваші сусіди, може, колеги, а може і близькі друзі. А чи знаєте ви про їхні хобі?
Коли усі після трудових буднів біжать по домах, у них розпочинається друга зміна – танцювальна.
Раз, два, три, зі скоком. Полічка, полічка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ковиряв.
Чи в залі спека, а чи всього 6 градусів тепла, не має значення. Вони тренуються із задоволенням і завжди. Танцювальний колектив «Сузір'я Плюс» діє вже майже 1,5 роки.
Вільний час не мали куди діти. І ми дуже-дуже раді і щасливі, що ми можемо покинути свої каструлі вдома і прибігти сюди потанцювати. Покидаємо все, яка б не була робота, але ми біжимо потанцювати до Наталії Вікторівни. Це її проект. І дуже щиро вдячна.
Вік учасниць від 40 і до 72. Але завзяттям вони можуть позмагатися й із молодшим поколінням.
Наскільки колектив різний і віковий, і професіонально, але знайшли спільну мову, да.
нам всім 18.
Але позитивно і дуже.
І потанцювати, і поспілкуватися. У кожного своя мета, яка переходить у колективну.
Для нас це ще як спосіб психологічного розвантаження після роботи, адже ми багато тут є працівників, які сидять на роботі, тому порухатися лишній раз – це для нас свято.
Дуже велику роль зіграло в цей важкий рік, який був 2022. Зупинили навіть заняття в березні місяці, але потім прийняли колективне рішення і з 1 квітня відновили заняття і дуже цим задоволені, тому що це повернуло до життя.
Звісно, війна внесла свої корективи у плани. І, власне, вихід колективу на сцену готувався вже після перемоги. Але дівчата, як ласкаво називає своїх учениць Наталя Романюк, не змогли просто танцювати в залі.
Хвилювались дуже виходити на сцену, тим більше, ну, в Немирові, один одного всі знають. І коли я їм запропонувала, дівчата, кажу, ми казали, що виступати будемо на перемогу, а зараз ми повинні виступати для перемоги і заробляти на ЗСУ гроші.
Таким чином, патріотизм переборов страх виходу на сцену. І вже опісля річниці створення колективу і систематичних занять результат не забарився. «Сузір'я Плюс» беруть участь у благодійних концертах. Так вони виступають спільно із зразковим дитячим ансамблем «Сузір'я» під керівництвом Наталі Романюк, із інструментальним ансамблем «Джерельце» Немирівської мистецької школи під керівництвом Надії Запорожець та із іншими талановитими учасниками. А незмінною ведучою цих концертів є й новопризначена очільниця відділу культури Немирівської міської ради Світлана Томенко. Люди із задоволенням приходять подивитися на концертну програму і долучитися до благодійності. І на рахунку творчих волонтерів вже є десяток населених пунктів нашої громади, де виступали і де зібрано більше 100 тисяч гривень.
Спальні мішки були закуплені, 40 спальних мішків на флізі, теплі хлопцям, два генератора нових, які ми маємо грамоти навіть від військової частини з Бахмута. І на третій генератор ми закрили збір, теж перекинули там 7, да? 7 тисяч, на солдатську кухню 9 тисяч, ну,
Де треба.
да, куди хто просить, да, нікому не відмовляємо. Так, На дорогу давали, да.
На дорогу давали.
Їхня праця триває і, як говориться, культурний фронт не зволікає теж.
Не зупиняємося, працюємо задля перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Новий 2023 рік виявився щедрим на творчі починання. Такими стали і праці нашого колеги із Центру культури та дозвілля, спеціаліста по культурній спадщині Миколи Денисенка. Далі про його новий краєзнавчий проект.
Письменник, краєзнавець, ерудит Микола Денисенко є автором туристичних маршрутів та 14 екскурсій-мандрівок у межах міста Немирова, району та області. Він є автором 6 рукописних книг та 20 опублікованих видань. Більшість із них є в Немирівській головній публічній бібліотеці. Це праці про наш край, визначні місця, відомі особистості, а головне – про любимий Немирів. І не лише паперові сторінки несуть в собі цю інформацію, але й Фейсбук-сторінка. Увесь 2022 рік Микола Федорович присвятив публікаціям про Миколу Леонтовича. Цей же 2023 з перших його днів присвячений темі рідного міста і має назву «Рік Немирова. Немирову 660». Автор тримає інтригу, поділивши кожну публікацію на окрему розповідь, переходячи поступово від теорії до конкретики, від опису поняття «культурна спадщина» і до пам'яток культурної спадщини саме нашої Немирівщини. Наразі щодня для користувачів мережі Микола Денисенко розповідає секрети про Немирівське городище, Великі Вали. Факти, підкріплені фотографіями та документами краєзнавця-дослідника, стануть цікавими для тих, хто полюбляє та цінує історію рідного краю. Тож слідкуйте за новими дописами нашого колеги.
Віднедавна у нас стартував і соціальний проект «Будьмо знайомі, немирівчани».
Його ведуча Анжела Шевченко спілкується із людьми на різні теми прямо на вулицях нашого міста і не лише. Ми вже бачили відеоролики до Дня дякую, до Дня обіймів та до Дня бібліотечного селфі. Що буде далі, знатимемо згодом.
І будьте готові, можливо, саме ви станете героєм наступного випуску цього проекту.
А це був дев'ятий випуск інтернет-новинарні віднині під новою назвою «Немирів в об'єктиві». Дякуємо безмежно нашим Збройним силам України за можливість працювати. А я дякую вам за увагу. Будьте й надалі в курсі усього, що потрапляє до нашого об'єктиву.